Ми окремо спеціально з багатьма міністерствами іншими робили спеціальний режим для наших прифронтових територій, для того, щоб їм було легше працювати. Ми розуміємо, що вирівняти повністю умови між сходом і заходом країни неможливо, але наскільки у уряду є ресурси, ресурси, у держави є ресурси, наша задача – це ці всі ресурси направити в першу чергу в прифронтові регіони. По-перше, стосовно людського капіталу. Звісно, ми всі і наші військові захищають людей, да? І люди, які живуть в прифронтових територіях, це головний пріоритет. Їм потрібно там мати змогу жити, працювати, і щоб їм було трохи легше, ніж, ніж в інших областях. Так, наприклад, ми запровадили стовідсоткове бронювання по прифронтовим по прифронтовим територіям. Ми знаємо, що це дозволило більше дев'ятисот компаніям додатково забронювати більше тридцяти тисяч співробітників, які там працюють. Друге, ми запровадили додаткові компенсації по програмі «єОселя» і більш пільгові ставки для іпотек. Ця програма трохи пізніше почала, тому зараз є наразі сімнадцять виданих вже іпотек по, по цій програмі для додатково для прифронтових. Третє – це, звісно, доступ до фінансів. Окремо поправили вимоги для програми п'ять сім дев'ять, які дозволили додатково на прифронтових територіях залучити сім мільярдів гривень кредитів по цих пільгових ставках в програмі. І я дуже радий повідомити, що ми наступного року запускаємо масштабну державну програму компенсації ставок по страхуванню військових ризиків, а для прифронтових територій через експортно-кредитне агентство буквально страхування. Тому що ми знаємо, на жаль, приватний ринок не може страхувати ці ризики, вони, ну, для них занадто великі, і тут держава має втрутитися. Тому от, власне, сьогодні розпочинається ця програма. Через експортно-кредитні агентства можна буде для п'ятдесяти кілометрів від фронту для цих громад і бізнесів, які працюють в цих громадах, звертатися в експортно-кредитне агентство і по ставці в піввідсотка страхувати, страхувати свої військові ризики з максимальною сумою покриття до десяти, десяти мільйонів гривень. Хотів би сказати також про агросектор, що нам необхідно і підтримувати, тому що якщо якісь виробництва можна релокувати з території з підвищеною небезпекою в більш безпечні, то землю українську не можна. І це наш вибір, або ми її обробляємо, або ні. Тому окремо була запущена програма по, по компенсації і допомогі фермерам, які в прифронтових. І зараз ми вже оформили всі заявки і будуть виплати в наступні кілька місяців.